На вході нас зустрічає директорка Валентина. Показати, в яких умовах мешкають вихованці, жінка не відмовляється. Одразу ж йдемо у реабілітаційний центр.
Це масажний кабінет, і тут проводиться масаж діткам.
У приміщенні охайно, так само, як і у сенсорній кімнаті.
Тут проводиться моторика рук, є сухий басейн, в якому дитина перебирає ручками кожний шарик.
Далі прямуємо у фізіотерапевтичний кабінет.
Коли дитина там трошки прихворіла або є неврологічні якісь назначення, тоді вони приходять сюди на лікування.
З лікуванням зрозуміло. Тепер дивимось, що у їдальні. На столах для вихованців сьогодні запіканка. Окремо на тарілки також виклали полуницю.
Ми не можемо так положити. Одна дитина їсть більше, друга дитина їсть менше, одна любить полуницю, а друга, наприклад, не любить.
Далі ще одне важливе питання. З'ясовуємо, чому дитині перев'язували руки під час візиту омбудсмена.
Є мама в цієї дитини, це дитина батьківська, яка теж додому, забираючи цю дитину, так же само робить по призначенню лікарів.
І наостанок дивимось житлові поверхи. У дитбудинку нині тиха година. Вихованці відпочивають, тож не турбуємо. Лише здалеку оглядаємо кімнати, а заразом просимо показати і сховище. Утім, у закладі його немає. Тут користуються правилом двох стін.
На одному крилі ми виставили пуфи, на другому крилі у нас стоять стільчики.
Порушення про відсутність укриття вже зафіксувала й робоча група обласного департаменту соцзахисту.
На сьогодні розглядається питання обласної військової адміністрації щодо можливості встановлення на територію закладу мобільних укриттів з урахуванням потреб осіб з інвалідністю.
Стосовно інших порушень нині розбирається прокуратура. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за невиконання обов'язків. Іде розслідування.
Направлені відповідні запити, листи на отримання відповідних інформацій, залучення відповідних служб для повної перевірки всіх даних, які були зазначені у повідомленнях.
Якщо ж факти підтвердяться, причетним повідомлять про підозру. А поки ж керівниця дитбудинку каже, перевірок не боїться та чекає на справедливість.
Я не розумію, як так може бути, тому що до цього в мене було багато перевірок уповноважених, в мене не було ніколи до них ніяких питань.
Айміна Арнау, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.